Я приїхав у гори в Італії, і це було справжнє перезавантаження. Чисте гірське повітря, вражаючі краєвиди та можливість активного відпочинку зробили цю подорож незабутньою. Італійці обожнюють гори, і сюди вони приїжджають не тільки для катання на лижах узимку, а й для походів, альпінізму та велопрогулянок у теплі місяці, звісно ж. Нарешті я вибрався з міста і подолав гору. Останні кроки залишилися. О, шикарно. Зараз такі відео познімаю, супер. Так буває класно вийти, виїхати з міста, де немає метушні цього галасу, хаоса. І ти просто виходиш на природу, де свіже повітря. Це просто нереально. От розгрузитися так е, зараз, в теперішній час. Це просто супер. Виїхати десь в гори. Зараз, звісно, в Італії м, дуже багато курортів вже закриті, бо, як ви бачите, я тут познімав даже багато відео з дронів, з дроном, що дуже багато ось таких туристичних місць вже не працюють, тому що вже сніга немає. І це вже початок березня. І тому, так скажемо, сніга особливо в таких місцях немає. Ось. Ну, люди все рів-, все рівно ось виїжджають, катаються, теж відпочивають на активних таких свіжому повітрі. Подружня пара вийшла. Це просто супер. До речі, є ще якісь туристичні такі місця, е, наприклад, Рокарасо, де сніг і температура трішки нижча, і сніг більш тримається. Можливо, там зробили більш такий штучний сніг, е, то гірськолижний курорт ще працює до сих пір. Е, можливо. Ну, навіть якщо сніга немає, це просто італійський Буковель, так скажемо. Ой, чуть не впав.
Дуже гарно. Якщо тако просто вийти, десь погуляти, подивитися на свіже повітря. Тут, звісно, проблема в Італії, що не можна робити е, ніякі е, пікніки, е, ко... розводити барбекю і так далі, тільки на частних територіях, е, бо можуть зробити такий неприємний штраф. Но все рівно дуже гарно. Просто прогулятися, е, якщо в когось є собаки, наприклад, або просто самим виїхати, це просто нереально. Мені дуже подобається такий вид відпочинку. Фух. Ідемо далі. Куди італійці їдуть? У гори. В Італії є кілька головних гірських регіонів для відпочинку. Доломітові Альпи, регіони Трентіно-Альто-Адідже, Венето, Фріулі, Венеція, Джулія, популярні серед лижників, альпіністів і любителів мальовничих краєвидів. Валь-d'Аоста – маленький, але дуже популярний гірський регіон на кордоні з Францією та Швейцарією, де знаходиться Монблан. Ломбардійські Альпи відомі своїми курортними, такими як Лівіньо та Борміо. Альпініни менш відомі за Альпи, але все ж таки популярні серед італійців, особливо в центральній частині країни. На питання, коли ж їдуть е, італійці кататися на лижах, гірськолижний сезон в Італії зазвичай триває з грудня до квітня, але найкращі місяці для катання – це січень і лютий, коли сніговий покрив найстабільніший. І у високогірних регіонах, таких як Лівіньо, Червіння чи е, Кортіна Дампеццо, можна кататися навіть у листопаді чи навіть у травні. Я провів декілька днів у горах, і це було неймовірно. А також ми насолодилися італійською кухнею в гірських хижах. Тільки що завітали в один ресторан, називається La Marchigiana. Тут все таке більш традиційне домашнє. Мені дуже подобається, нам принесли зразу нам і сир, і пармезан, і хліб, щоб брускетту, типу, на примо асаджо, як вони там називають. І подивимося зараз, яка кухня. Тут все затишно, тут дуже багато італійців, які знаходяться робити там вечерю, обід. Тут дуже видно, що типу, таке більш сімейне. Ну, подивимося, що далі буде по меню. Все. Парміджано. Ось така гарна подача, м'ясо аж шкварчить. Аж шкварчить. Прямо ж апетитно виглядає дуже. Ще один плюс того, коли ви піднімаєтесь на гору, тут видно багато місць, такі маленькі-маленькі, ну дуже гарні.
І ось там можна наблюдати таку гору специфічну. Можливо, вона якось ще називається. Якщо тут хтось місцевий мене дивиться, то скажіть, як вона називається. Тут ще знаходиться от за таким парканом, я спитався в місцевих жителів, Вілла Лучо називається. Кажуть, що тут дуже багато людей приїжджають, щоб зробити фото, відео біля оцього от. Дуже цікаво зроблене. Не знаю, чи тут ще хтось є, але тут, на такій от місцевості, це виглядає дуже класно. Тому що тут більше нічого немає. Ні одного дерева, нічого. Ну, там якісь там зарослі. Тут вроді ходять корови. <laughs> Ну, я їх тут не бачу. Можливо, всередині. Місцевого навоза тут багатенько. Ну, виглядає тут супер. Е, такий вид. Там зверху є сніг. І це, напевно, єдиний сніг, де можна побачити зараз в Італії. Тому що тут на дорогах, ну, дуже мало таких маленьких частинок, де є, е, де є хоч якийсь сніг. Супер! Мені дуже подобається. Отако просто виїхати і насолодитись цим варто того. Це ідеальне поєднання активного відпочинку і релаксу. Вам теж варто таке спробувати. Якщо ти любиш гори та пригоди, Італія точно варта уваги. Ще одна річ, яка мене вразила в горах Італії, це їхня різноманітність. Уявіть собі, з одного боку є шикарні курорти на кшталт Кортіна д'Ампеццо, де зупиняються зірки та знаменитості, а з іншого є затишні альпіністські села, де можна відчути справжній колорит італійських гір. Активний відпочинок у горах Італії. Італійці обожнюють проводити час у горах і не лише взимку, а й улітку. Якщо взимку це переважно лижний спорт, сноубордінг, скайтурінг, то в теплу пору року це тут популярні такі як трекінг і хайкінг, особливо в Доломітських Альпах та Апеннінах. Один із найкрасивіших маршрутів це є Альта Віа у Доломітах, який проходить через наймальовничіші місця регіону. Наступний спорт – це велоспорт. Гірські сера... Гірські серпантини Ломбардії та Південного Тиролю – це справжній рай для велосипедистів, особливо для тих, хто хоче випробувати себе на підйомах Джиро д'Італія. Альпінізм і скелелазання у Доломітах є один із найкращих місць у світі для альпіністів.
Тисячі маршрутів різного рівня і складності. Парапланеризм – неймовірний спосіб побачити гори з висоти пташиного польоту. Наприклад, у Валь-Гардені чи Кортіні рафтинг і каякінг – це швидкі гірські річки, наприклад, річка Ноче в Трентіно, чудово підходить для екстремального сплаву. Особливості гірських курортів Італії, що мені особливо сподобалося, це їхня атмосфера. На італійських гірськолижних курортах вони не просто про спорт, а про ла дольче віта в горах. Наприклад, у Кортіна д'Ампеццо ти можеш спочатку покататися на, на лижах, а потім насолодитися аперитивом у стильному барі з видом на вершини. Мадонна ді Кампільйо – це місце, де ідеально поєднується спортивний драйв та елегантний відпочинок. А у Лівіньо, де діє зона безмитної торгівлі, можна не лише кататися, а й вигідно купити брендові речі. Отож, зараз поговоримо про гастрономію в горах. Це окрема тема, тому що їжа у гірських регіонах Італії мають свою унікальну кухню, яка відрізняється від традиційної італійської кухні. У горах це є більш ситних м'ясних страв, сиру та поленти. Наприклад, канедерлі – великі хлібні галушки з беконом, типові для Тіролю. Піццочері – паста з гречаного борошна з картоплею, сиром та капустою, де є регіон Ломбардія, і спек – копчений шинковий делікатес, який ідеально смакує з червоним вином. Отож, на питання, коли ж їхати у гори в Італії? Якщо ти хочеш покататися на лижах, ідеальний період є з грудня по квітень. Ну, але якщо вам подобаються просто якісь прогулянки, вибирайте любий місяць на ваш вкус і смак, так скажемо. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Воно було таке коротеньке, щоб вас сильно не нагружати, но зато показати вам гарні гірські місця чудової країни, як Італія. На цьому моє відео підійшло до свого кінця. Я дякую, що ви подивилися і були зі мною. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!